Адвокат це щит прав людини, впевнені досвідчені спеціалісти. Про те, щоб ним стати, потрібно пройти не одну школу. Всеукраїнська правнича школа адвокатури в кримінальних справах. Це лише одна з тих сходинок, які має пройти студент, аби стати кваліфікованим адвокатом. Школа вже втретє запрошує до себе студентів, молодих юристів і тих, кому право не пусте слово. Ірина Сопілко, директор юридичного інституту, каже: з кожним роком бажаючих отримати досвід від професійних адвокатів збільшується. Результатом є сто. Що что кожен раз эту школу посіщають все більше больше студентів. Причому є лица, які приходять не перший раз ти заходишь в аудиторію і и одні ж лица, которым интересно, які хочуть услышать все більше і більше від практикуючих адвокатів. Проте не тільки студенти із задоволенням відвідують подібні семінари. Професійним адвокатам це також цікаво, адже вони мають змогу поділитися своїм досвідом з іншими. Дві основні речі. перше. Это то, что твой опыт не остается вместе с тобой, потому что каждое уголовное дело, оно индивидуально. Это как, как книга, как, наверное... Портрет художника. У каждого есть свой стиль, свой опыт, свои способности. А второе, для того, чтобы точнее излагать свои собственные мысли, часто их нужно озвучить вслух. И когда ты рассказываешь, и когда ты думаешь об этом, ты чаще даже и для себя делаешь какие-то выводы, которые потом используешь в своей дальнейшей работе. Я им хочу дать осознание профессии, рассказать какие-то практические примеры. рассказать то, что мы переживаем сейчас, а у нас уже, слава богу, почти 20-летний опыт работы. И кого-то это раззадурит, кого-то оттолкнет, кого-то заставит задуматься. То есть единственное, чего я добиваюсь, в данном случае мое пожелание, для того, чтобы они осмысленно подошли к тому, чем они собираются заниматься. В будучі, хоч явка студентів на такі семінари велика, утім молоде покоління юристів не дуже підготовлене. Справа в тому, що окрім теорії, сучасна молодь нічого не має. адже для адвоката практика головне в Україні мають бути окремі школи, які зможуть готувати адвокатів, як це робиться в Європі. Наразі таких в Україні немає. «Прежде всього недостатньо тієї школи, яка на сьогодні існує в Україні. Адвокатов сегодня в Украине не готовят. Это я могу сказать ответственно. Я глубоко убежден, что нужно будет создавать в Украине отдельные школы адвокатов. Поколение не подготовлено. У них академическое образование. Кто-то блестяще усвоил теорию, но абсолютно не имеет практики. Они задорны. У них неплохой багаж. В большей части. У них В больші честь прекрасний іностранний зікі, а то і несколько, але абсолютно торнатріалій. Утім, все це потрібно, якщо ти людина, адже адвокат совість держави. І моральні якості головне для цієї професії. Тільки тоді можна стати майстром своєї справи. Ось що має запам'ятати молодь, наголошують професіонали.